Ох ти ж йо-майо! Чим ти тут займаєшся, шановна? Хто така няня? Няня – це та людина, яка слідкує за дитиною, доки батьки не мають змоги. Няня – це та людина, яка допомагає дитині і проводить з нею чималу кількість часу. І спогади про няню з дитинства можуть бути зовсім не такими, які є насправді, тому що пам'ять дитини сприймає будь-які дії по-іншому. І саме сьогодні ми пограємо у один дуже цікавий інді-горор від лиця семирічного хлопчика, за яким наглядає няня. В цілому я не сильно зрозумів суть сюжету, але знаю, що хтось буде шукати свою сестру, і це якось буде зв'язано з нянею чи то з дитинства, чи то з нянею якогось конкретного хлопчика. Я думаю, коли ми почнемо грати, ми точніше зрозуміємо, про що це. Цей горор має бути недовгий, він має бути цікавим, де і плюс концепт про няню, мабуть, такий самий, як і про монахинь чи медсестер, доволі лячний. Звісно ж, в концепті хорору. Тому всідайся позручніше, бери якийсь смаколик, обов'язково попити чайок з чайочком, набагато приємніше дивитися відео, підписуйся на канал, пиши якісь цікаві коментарі, мені дійсно цікаво їх читати, на найцікавіші я навіть відповідаю, і погнали дивитися, що ж це за гра така. Як ми бачимо, на головному меню нас чекає лялька, дивна музика, наче з такої заводної іграшки, чи то типу, в мене колись, коротше, коротше, в дитинстві була така шкатулочка кругла, відкриваєш її, там дзеркальце і балерина. Ти її прокручуєш, і вона починає грати. Чесно кажучи, мене все дитинство лякала ця іграшка. Я, типу, вмика... Вона була гарна, але, ну, по-перше, я не любив бархатне, типу, як, як правильно буде сказати, ну, я думаю, в коментарях ви мене виправите. Не дуже любив на ощуп, і плюс, коли відкривалося, це було дуже моторошно. Ну, типу, вона крутиться, і в мене відразу якісь горорні елементи. Мабуть, це одна з перших іграшок, які мене лякали. Когось лякали клоуни, когось лякали, наприклад, там ляльки в цілому, когось там темнота і так далі. Мене лякала шкатулка. Ну, не будемо затримуватися, погнали, натиснемо play. Що ж у нас тут є? Відразу я відкрию, мабуть, свій транслятор. Тут ми бачимо якусь кімнату з якимись ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, насправді, look for you parents. Фу. Фу, бляха-муха. Це я так ходжу. Чесно кажучи, я таке дуже сильно осуджую. Дуже сильно осуджую. Це все аїшка, насправді. Гра, в принципі, не коштувала нічого, тому я думаю, що це е, виправдано, бо я насправді частіше намагаюсь не купувати ігри з ей ай. В Стімі там і далі ця гра безкоштовна, тому, я так розумію, автор не отримує за це ніякі е, виплати. Але я вважаю, що графічні елементи мають робитися вручну, або хоча б використовуючи там такі базові інструменти, які можуть полегшити просто не візуально, а чисто концептуально, не концептуально, а Коротше, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Тобто, я не можу це відкрити. Під ліжком нічого нема, очевидно, мені треба, мабуть, пройти якось сюди. Опа, нічого собі, як відкриваються двері. Так, добрий день. Тут закрито. Тут закрито. Так, я так розумію, що це. Press е, Q то вихід. Це я можу прочитати. Окей, давай прочитаємо. Ой, тут у мене звук в телефоні вімкнутий. Привіт, Клінте! Ми з татом поїхали у важливій справі і будемо відсутні кілька днів. Няня, яку я викликала на кілька днів, подбає про тебе. Вона приїде близько одинадцятої. Не забудьте відчинити їй двері, коли вона прийде. Пам'ятай, виказуй їй повагу і перш за все не смійтесь над її обличчям. Вона перенесла операцію кілька тижнів тому. Бережи себе, синку, з любов'ю від мами і тата. Насправді це максимально дивно. Ну, типу, е- по-перше, вони попереджаються в записці. Для своєї семирічної дитини. Йому сім років. Сім років. Типу, просто поїхали, нічого не сказавши, залишивши записку. По-перше, наняли няню, яка може банально просто злякати дитину. Візуально, я розумію, що, типу, це не гарно, але дитина цього не розуміє. Семирічна дитина, вона, мабуть, тільки-тільки вчиться нормально читати. Ну, типу, ну, факт, перший клас. Вона, типу, читає по складам, мабуть. О, так, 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 так. Вже, походу, прийшла няня. Це отут няня, чи що, чи де тут двері? Ось це, мабуть, двері, мені здається. А ну. Так, що тут у нас? Ой, привіт. Так, чекай. Нені. Hey there, привіт. Е, угу, ти, тебе, мабуть, звуть Клінт, правда? Твої батьки? Твоїх батьків немає, не буде пару днів, та я побуду разом з тобою, складу тобі компанію. Е, Let me please. Якщо ти... Е, впусти мене, будь ласка. Впустив. Поговорити з нянею. Так. Привіт. Ой. <laughs> Мені здається, що це просто банально е, дитина, е, не дитина, а автор е, е, не вийшло зробити цю, як його, модельку. Можливо, автор якийсь аматор, це видно по якимось там елементам ей ай, які він використав. І він вирішив додати це як концепт гри. Бо мені здається, ой-ой-ой-ой. Так, е, няньо, можеш мені розказати е, казку на ніч? Е, тому що я не можу заснути. Е, don't be silly, не будь е, яким? Не будь дурним, тобі вже сім. Нічого собі, ось це гарний початок. Е, достатньо дорослий, щоб спати без е, казки. Йди зараз же. Нічого собі. А ти не боїшся, що я можу розказати батькам, що ти не виконуєш свою роботу?
А помитись перед сном. Закрито. Ну, гаразд. Сподіваюсь, вона не прийде до мене вночі і не буде мене лякати. Походу, прийде. Чи це ранок? Чи це ранок? Так, вона не сидить тут. А де вона? Тут десь? Ох ти ж, йо-майо! Чим ти тут займаєшся, шановна? Що це тільки що було? Кошмар? Мені потрібно... Е- казка на ніч. Так, ліхтар, по-перше. Мабуть, я можу його взяти? Ні, я не можу його взяти. Звідки він тут з'явився? Так, а де вона? Двері наче змінилися трішки. Мені здається, їх тут не було. Так, тут закрито. Тут закрито. Так, стоп. Я не можу нічого взяти, буквально. Йди до няні. А от вона, йопта, що з нею сталося? Це вона так спить? <laughs> Йо-моє. Няня, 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 прокидайся. А, що? Прокидатися? О, що, що сталося, типу? Останньої ночі я... Ну, цієї ночі я отримав кошмари, я дуже злякався. Можеш, будь ласка, мені розказати історію? Няня, це пізно, вже пізно. А, та що, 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 що? А, ти можеш піти до ванни, взяти трішки їжі. Е, вже пізно, нам скоро треба їсти, тож спускайся до підвалу і дістань рибу з морозилки, а потім ми про все подбаємо, гаразд? Ну, до бейсмента, типу, до підвалу? Тут є підвал? Типу, ось тут? Мабуть, так. А можна взяти ліхтар? Можна взяти, будь ласка, ліхтар? Ні, не можна. Ну цей ліхтар же ж не просто тут так стоїть. Сподіваюсь, що не просто так. Ти, тут дуже темно, мені, я не можу бачити нічого. Я маю взяти ліхтар, який магічним чином з'явився в нашій кімнаті. <laughs> Окей, давай попробуємо. Давай ризикнемо. Ой, мене дуже прям... А, тригерять ці штуки, дуже тригерять. Максимально. Закрийся.
Навіщо в будинку настільки? Ну, може це будинок? Хоча це наче був не будинок, а якась квартира. Ага. І де тут мені знайти? Ага, тут не можна нічого знайти. Окей. Так, я забрав от звідси рибу. І, мабуть, мені вже треба повернутися, бо я більше не можу клікати. Я клікав, клікав, клікав. І воно щось перестало вже клікати. Мабуть, повернутися. Головне, що вона мене не закрила в підвалі. Ох ти ж, йо-моє. <laughs> Вона так сидить спокійно, наче тільки що не спала. Добрий день. Привіт. Твою ж дивізію. Сідай, мені потрібно поговорити з тобою. Ти знаєш, що в цьому домі е, є історія, яку ніхто не розказував тобі, не розкаже тобі. Ага, давай. Твоя сестра, вона не просто... Що? Не, не просто зникла, ти ж знаєш? А, що ти маєш на увазі? Ох ти ж бляха, що сталося? Я ж злякався. Будь тут. Не рухайся. Куди ти зникла? Що сталося? Що це було? Що сталося? Моторошно насправді. Ти хто така? Ти моя сестра? Сестра, ти. Ти жива. Мені здається, що не треба до неї підходити. Це якась лялька, наче. О, ти ж бляха-муха. Що, бляха, сталося? Що тут, що тут твориться? Поговори з нянею. І вона знов тут сидить. А кого біса ти тут сидиш взагалі? Ти. Ти знаєш все. Що? Не поняв. Ти сам. Ти, ти, ти знав все від самого початку, а тепер не сміхаєшся з мене. Ти фальшива, ненавиджу тебе. Що? Як ти смієш? Е, Що, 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 що? Ти грубиш, і я тебе зачиню в підвалі як покарання. Що, що вона знала з самого початку? Знайди шлях з підвалу. Серйозно? <laughs> Який може бути шлях з підвалу? Ох ти ж, йо-моє, окей.
Окей, давай почитаємо. Дорога сім'я, я пишу цього листа, тому що дуже вас люблю. Кожен день з вами був особливим. Мені подобається, коли мама каже мені, і коли тато бере мене на руки, щоб поцілувати. Він завжди мене цілує. І навіть коли я граю з моїм молодшим братом, він завжди не слухається, коли я намагаюсь навчити його щось робити. Я поклала поруч з цим листом іграшкову машинку мого молодшого братика, яку він так любить. Я сподіваюся, що коли він її побачить, то згадає, як мені подобалося грати з ним і як ми разом веселилися. Я не боюся, навіть якщо відчуваю себе трохи втомленою. Обіцяю, що завжди буду у ваших серцях, навіть якщо мене тут більше не буде. Я дуже люблю зорі і сподіваюся, що коли ви будете дивитись на небо, ви будете думати про мене і бачити, як я посміхаюсь над усіма цими зорями. Я дуже тебе люблю і прошу тебе ніколи не забувати мене. З великою любов'ю, твій, е, твоя маленька. Або твій маленький, або твоєму маленькому, я не можу зрозуміти. Я не зрозумів. Так, ключ зібраний. Ключ від е, підвалу? Така сенс, якщо вона там стоїть, вона тебе знову запхає сюди, це ж нелогічно. Так, окей. Погляньте на неї. На що мені на неї дивитися? Мені це обов'язково робити? Вона вже в моїй кімнаті, так? Все червоне. Можна втікти просто. О, прикольно. Добрий день. Привіт, хлопчику. Ти виглядаєш е, е, знервованим. Е, ти шукаєш свою няню? Заходь до мене. Додому поговоримо. Тут закрито, я сюди не можу зайти, гаразд. Ну це дуже дивно заходити до рандомного чувака в будинок. А можна сюди втікти? Бляха, не можна нікуди втікти, ну пішли. Ти сказав раніше, якщо... М- Не поняв, зараз я перекладу все разом. Ви сказали, що раніше шукали мою няню. Ви не знаєте, куди вона пішла? Мій хлопчик, ти знаєш... Е... Хлопчику, ти мало знаєш про цю жінку. Одного разу вона... Е... Одного разу... Сьогодні вона твій друг, а завтра твій найлютіший ворог. Я не можу зрозуміти, що ти маєш на увазі. Ти... Е... Угу, не поняв. Дізнаєшся, а зараз йди до себе в кімнату. Як багатослівно, як багатослівно. І лягай спати, ніби нічого не сталося. Клас. Чудово, чудово просто роз... Чудова в тебе кімната, шановний. В тебе дуже класна кімната. <laughs> Серйозно. Ну давай поляжем спати. Що за звуки? Що я тільки що пограв?
Ти маєш е, знову реальну мрію? М, нічого не понімаю, нічого не розумію. Знаєш, марно намагатись створити життя, наше закінчилось дуже швидко давним-давно. Хм. Можливо, це було, типу, в його думках мається на увазі. Можливо, це було в його мріях, поняли? А якраз таки няня їх обох, е, виходить, прикінчила, коли батьки якраз таки не були вдома. Вау. Ну, тоді це, в цьому є якийсь сенс. Ну, якщо говорити про історію, то вона доволі якби непроста, цікава, коротенька при цьому, але якщо говорити про в цілому дизайн, то він бажає залишатись кращим. Насправді, я б хотів би щось більш, мабуть, цікавіше, якщо так говорити. Щось більш цікавіше, щось більш якесь продуманіше, можливо, бо... Ну, квартира... Я, я взагалі не розумію, що то за чувак був і навіщо він мені сказав, що вона не тим, хто за себе, ну, не, не, не та, хто себе представляє, якщо це було, в принципі, і так зрозуміло. Тобто, ну, трошечки прям таке собі, але скрімаки, вони трошечки мене лякали. Чисто через те, що вони якби з'являлися просто рандомно. Бо в цілому гра така собі. М-м- Така собі, така собі. Історія непогана, гра така собі. Я не знаю, можеш написати в коментарях, як тобі ця гра, чи сподобалась вона, що ти думаєш про неї і так далі. Мені буде приємно це все діло почитати. В будь-якому випадку дякую за перегляд хоч і такого короткого відео. Підписуйся на канал, пиши коментарі, також пиши, можливо, якісь ігри ти б хотів би, щоб я пройшов. Просто, може, в тебе є якісь цікаві, якісь горори або не горори, пиши також, мені теж буде цікаво почитати. Можливо, деякі з них я і пройду. Також в мене є телеграм-канал та сторінка з мерчем. Тому підписуйся, я буду дуже вдячний. До нових зустрічей та па-па.